Ночви. Менші були на вареники. Коли замісили тісто, то в них менші місили вареники, у більші місили хліб. А це щітка. Ні, як прядиво таку, ну, здирали. І тоді пряли. Розчісували, щоб воно було гладеньке. Ось прядка. Ще є он до кутку тоді прядиво. І сюди вставлялося, і воно пряли. Готове вже. Ложка. Вона велика. Ну, значить, на великі такі події. Раніше сім'ї були великі, але як якесь весілля там чи що, то великі були казани чи горщики. І ним мішали капусту там такі, що варили. Ложка велика. І менша є така на кожний день. Ще менші були, ну тут зараз немає, їли тільки дерев'яними. Це перевертали сіно. Такі, як зараз, так дерев'яні граблі чи габлі колишні. Йшли сіно, перекидали, такі дерев'яні.